Добрий день! Це Вікторія Кармазін та Кулінарна імперія. І сьогодні ми з вами будемо готувати пісні страви. Матушка Тетяна, а сьогодні ми що будемо готувати?
Сьогодні ми приготуємо пісні млинці з двома начинками.
Приступаємо.
Приступаємо. Значить, спочатку ми зробимо тісто на млинці.
Так.
2 стакани мінеральної води з газом,
Угу.
пів чайної ложки солі, дрібку шафрану,
Так, то колір яєчко додає, а зараз у нас шафран дасть.
2 столові ложки цукру, приблизно 2 стакани муки. Будемо дивитися на консистенцію тіста.
Консистенцію, так? Угу.
Спочатку вимішуємо ложкою, а тоді зб'ємо міксером, щоб не було комочків.
Комочки, так.
Тісто, замішане на воді, повинно трошечки постояти, десь півгодинки.
І воно також буде підходити, як і дрожжеве, але чи для чого?
Воно не буде підходити, просто щоб воно стало однорідне, щоб клейковина почала працювати.
Угу.
Збиваємо до однорідного.
Угу.
А зараз ми займемося нашими шампіньйонами. Ту і два туди.
А слово «млинець» має древнє слов'янське походження від слова «млин», що означає виріб з меленого зерна. А ми зараз готуємо начинку для наших млинчиків, так? І зараз ми яблучко очистили і натираємо на крупну терку.
На тартушку з крупними великими дірочками.
Угу.
До тертого яблука додаємо 2 ложки столові митого ізюму очищеного і 2 столові ложки цукру з корицею.
Так. Угу. А скільки там кориці?
За смаком.
Так.
Ставимо на вогонь. І додаємо столову ложку Пісного масла. Друга начинка у нас буде шампіньйонів. Шампіньйони для цього треба нарізати.
Одні історики вважають країною походження млинців Китай, інші Єгипет. Ну а ми, звичайно ж, вважаємо, що це славянське блюдо, справжнє славянське, які мають різні види начинок, як солодких, так і солоних. Що ми сьогодні продемонструємо?
Дрібно ріжемо дві цибулинки. Спочатку протушкуємо цибульку, моркву, а тоді додамо гриби.
Угу. Ну і млинчик уособлює собою сонце. Воно має таку ж саму круглу форму. Тому інколи млинець їдять руками. Так, матінка Тетяна?
Да. Особливо на масляні, коли масляний тиждень, коли млинці печемо кожен день різні, то вживаємо їх з різними начинками, з медом, сметаною. І, звичайно, дуже смачно їсти руками.
І зараз ми продемонструємо, що можна собі не відмовляти в млинцях навіть у піст.
Навіть строгий піст. Почнемо чистити наші шампіньйони. Витягуємо ніжку, дуже легко це виходить руками. А тоді чайною ложечкою вибираємо всю серединку.
Угу.
Все очищаємо від коричневих переділочок. Утворюється така своєрідна чашечка. Будемо наповнювати начинкою.
Повністю від серединки, так, очищуємо.
Да.
Шампіньйони – це ще й дієтичне блюдо, адже в 100 грамів шампіньйонів міститься лише 27 калорій. І британські вчені провели такий експеримент. Вони взяли 100 осіб від 20 років до 60 і замінили у них в раціоні м'ясо та рибу на шампіньйони. І ви знаєте, який був результат? Протягом першого місяця кожен з цих людей втратили від 4 до 6 кілограмів ваги.
Цікаво.
Так що якщо у нас зараз наші люди також перейдуть на пісні страви, як в частності шампіньйони, то це ще й буде корисно для здоров'я і для фігури.
Добрий день.
Дві цибулинки нарізаємо великими кусочками, довільними великими кусочками.
Так, давайте доручимо це нашій помічниці Ноні.
Будь ласка.
Ага. А шампіньйони ще містять меланін, природний антиоксидант, та грибний хітін, який виводить шлаки з організму. Даний вид грибів підходить навіть для діабетиків, адже він не вмістить в собі цукру і жирів.
В блендер нашу пасировочку. Цибульку знімаємо теж.
Тепер викладаємо все в тарілочку.
І спеції за смаком. Сіль, перець. Така у нас виходить начинка.
Така не дуже дрібно, так, перемелена.
Да. Якщо немає блендера, це можна зробити, звичайно, на м'ясорубці. Цибульку пасировану теж збиваємо у блендері. В однорідну масу. Ще, ще, ще. Добре. Так, тепер робимо начинку на шампіньйони.
І готуємо начинку для шампіньйонів. Ніжки наших грибочків, що ми різали і трішки піджарили його.
Цибулю.
Додаємо цибульку дрібно помелену. І знову трішки на вогні
Додаємо 3 столові ложки геркулесової крупи.
сюди ж.
І додаємо 100 грам кипяченої води, гарячої і кипяченої води.
Вже коли трішки обжарились, я нарізаю дрібненько кріп. Це, я так розумію, ми будемо прикрашати зверху, ні? А, додавати.
Добавимо в начинку.
І ми додали невелику чашку кип'яченої води, так, окропу.
Кипяченої води. Стояти до тих пір, поки повністю не випариться вся волога.
Форму змащуємо олійкою.
Так. Зараз відріжемо.
А зараз ми приготуємо соус для наших грибів.
Спеціальний майонез для посту.
Скільки ми його беремо?
Ну, на цю кількість шампіньйонів ми беремо пачку, маленьку пачку майонезу, хмелі сунелі,
Додаємо приправу хмелі сунелі
італійські травки, так, пів чайної ложки цукру. І розводимо це все окропом.
і розводимо окропом. Скільки окропу нам знадобиться?
Окропу знадобиться стільки, в залежності, скільки ви готуєте шампіньйонів.
Незалежно від того, скільки у нас майонезу, так?
І на таку приблизну масу грам 250-300 окропу. Трішки прогріваємо.
Воно має закипіти чи ні?
Ні.
Ні, так?
Будемо начиняти наші шампіньйони. Шапочку і заповнюємо масою. І заливаємо соусом
Постаралась. Так, а соус ми льємо в форму.
форму, і тоді на кожний шампіньйончик ставимо в розігріту духовку на 220 градусів на 25-30 хвилин.
І в грибочки теж. Наші грибочки відправились готуватися.
Так.
А зараз ми приступаємо до жарки наших млинчиків. Гаряча сковорідка з олійкою і, як звичайно, жаримо млинчики. І зараз ми перевіримо, чи справджується така поговорка, що перший блін комом. А Олександр Купрін говорив, що млинець – це символ сонця, гарних врожаїв, здорових дітей і щасливих сімей. Ви знаєте, що в різних країнах навіть є такі змагання, коли бігають з пательнею, а на ній млинчики, і хто частіше підкине і швидше прибіжить до фінішу. Так що можете спробувати, дорогі друзі.
Все. Перший млинчик у нас готовий.
Ну, зовсім не комом, хоч і перший. За кордоном млинці готуються майже з тих же продуктів, що й у нас, але методи приготування там різні.
Тепер
Млинчики вже пожарились, і зараз ми будемо їх начиняти. Спочатку солодка у нас начинка, да? Наше яблучко з ізюмом.
так, робимо конвертик.
І склали конвертиком.
Так.
Перший млинчик готовий.
Дуже гарний колір вийшов.
Наче з яйцями.
Так.
Всипаємо цукровою пудрою.
Цукрова пудра.
І ягодний соус. Це перетерта клубніка з цукром.
Це у вас морожена клубничка?
Морожена перетерта клубніка.
Морожена клубничка.
Можна малинку, можна клубничку, можна, якщо нема, і просто варення. Тепер зробимо солоні.
І у нас ще залишилась наша грибна начинка.
Нашу солону начинку. І збираємо наш млинчик у формі квіточки.
У нас корзиночки вийшли, так?
Зав'язуємо його стеблом зеленої цибульки.
І у нас таке гарненьке сумочка вийшла.
Торба бідняка наша називають. Нічого.
Можна навіть сказати багатія, тому що дуже красиво, смачно і апетитно. Другий млинчик у нас перев'язується. Пішла. Можна навіть зробити, напевно, різну начинку, і кожна людина буде відгадувати, що там таке.
Можна. Можна з грибами. Якщо не в піст, це можуть бути і м'ясні начинки, і з курочкою, з сиром тощо.
Прекрасні страви у нас вийшли сьогодні. Пісні, красиві, смачні.
Даємо наші грибочки.
Пройшло 30 хвилин і грибочки готові. Ми достаємо їх з духовки і красиво також викладаємо на тарілочку. І прикрашаємо.
Прикрашаємо гілочками петрушки.
І теж у нас вийшла сонячна страва. Дуже гарно.
Шампіньйони готові.
І шампіньйончики готові.
Смачного!
Для тіста на млинці потрібно взяти 2 стакани борошна, 2-2,5 стакани мінеральної води з газом, 2 столові ложки цукру, сіль, пів чайної ложки шафрану. Замісити і дати постояти півгодини.
Для начинки солодкої використовуємо 3 яблука, 2 столові ложки ізюму, 2 столові ложки цукру з корицею, 1 столова ложка олії, тушкуємо 10 хвилин. Для начинки солоної потрібно взяти 2 цибулини, 1 морквину пасируємо, додати різані шампіньйони. Разом тушкуємо, приправляємо спеціями і зеленню. Для приготування фаршированих шампіньйонів на пів кілограма великих грибів беремо 2 цибулини, 3 столові ложки геркулесу, 100 грамів окропу, спеції, хмелі, сунелі, італійські трави, сіль за смаком, пісний майонез 1 пачку. Сьогодні в кулінарній імперії ми приготували фаршировані шампіньйони, млинці з грибною начинкою та млинці з солодкою начинкою з яблучком та ізюмом. А з вами була Вікторія Кармазін та Кулінарна імперія. Смакуємо! Па-па!